Боячись того, що відбудеться масова друга хвиля біженців за кордон, Польща змінює стратегію щодо біженців за кордоном. Відтепер Польща не буде намагатися прийняти якомога більше громадян України, які втікають від війни, розцінюючи їх у тому числі як робочу силу. Натомість Польща хоче створити передумови для того, щоб українці залишалися на батьківщині, об'єднувалися і будували власну країну. Цією метою Польща бере активну участь у будівництві контейнерних житлових масивів в Україні для внутрішніх переселенців. Передбачається, що загалом облаштують модульні комплекси на 20 тисяч осіб. Перший такий відкрили у Львові, згодом ще 19 аналогічних з'явилися у Львівській, Київській та Чернігівській областях. Наступні 8 будують зараз у Київській області. Мало вірю в те, що це допоможе, щоб не відбулося масового виїзду за кордон, якщо ситуація погіршиться. Маю на увазі це, якщо будуть проблеми з енергетикою і вони досягнуть піку. Але в будь-якому разі вважаю, що ці житлові масиви допоможуть першочергово тим, хто втратив мешкання і зараз не має де жити. Як вважаєте ви, чи вірно робить Польща та чи допоможе така стратегія запобігти виїзду за кордон?